Найбільший розвод тренерів і нутриціологів в тому, що вони кажуть: просто перестань їсти шкідливе солоне, солодке терміном на 21 день, в тебе потім виробиться звичка і буде легко дотримуватися таких способів обмежень усе життя. Але на своєму досвіді ти прекрасно перевірила. Звичайно, якийсь період часу можна це все не їсти, можна себе тримати в руках, навіть будуть класні результати, а потім наступає момент Х. Тобі зриває просто голову, ти накидаєшся на ту їжу, як скажений пес, і не можеш себе зупинити. І тоді в хід іде і солоне, і солодке, і магазинне, і ще можеш чим-небудь запити, щоб уже так нормально шліфанути. А як же ж так? Чому звичка що, не виробилась чи що? Як психологиня із харчування із семирічним досвідом роботи скажу тобі, що тут справа не в звичці. Дійсно, люди, які можуть дивитися на це все і не з'їдати все зразу, вони просто не мають сильної емоційної прив'язаності до їжі. Тому треба не думати, як якийсь зробити собі челендж і обмежити себе на 21 день. Треба думати, як побороти надмірну емоційну залежність від конкретної їжі. І в цьому я тобі точно допоможу. Інтенсив «Психологія стрункості» – це найкраща програма, яка допоможе тобі пропрацювати саме цей аспект. Біжи бігом зараз на сайт, реєструйся.